Bye. Доброго ранку. Отак вона сьогодні у нас. Діти тут влаштували
How do you make it sound?
вечір мистецтва. Вони тут малюнки малювали, зараз гарбузик розмальовують Джашика.
So,
Так, я не знімала а, до цього, бо ми підемо за цукерками.
and then now I
Чекаємо, щоб трошки темніше було. Гейб вже пішов до друга, вони будуть разом святкувати, а Джульєта йде до Софії, вони будуть разом. А ми з малими підемо за цукерками. Мій наряд. <laughs> Я думала, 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 думала. А потім тю, вишиванка є, вінок є.
I it's okay, it's okay, leave it.
Підтримую Україну.
Um,
Так що я е, цього року сильно не заморачуюсь. Ну, я ніколи сильно не заморачуюсь. Не знімала я, тому що вчора я не так уж багато зняла. Думаю, буде у мене серія на два дні. Тому <laughs> я сьогодні теж так мало намагаюся знімати, бо буду ж знімати, коли ми підемо за цукерками.
no.
Зараз до, до цього було, аби нас знімати, щоб на цілий день було, а зараз треба підрахувати, щоб не дуже велика серія була, або на один день, або щоб в два помістилося. І от. Так, у нас почало тем, темніти, темніти, ти. Вибачаюсь. А, Джашик у нас, ну, ви нічого не побачите, але у нас він у нас динозавр. І у нього навіть кофта була така з динозавром, під цвіт, під колір його щелепи. І він відмовився його одягати. Він е, <laughs> в синій курточці. Я вже, мені вже там, там кицька в мене і оця е, аніме дівчина. Ну і я. Поїхали за цукерками. Отут сусідство, отут людей. Ми колись ще старших дітей сюди возили, і вони дуже-дуже добре організовані.
Okay, this is awesome!
А в цей день yeah, awesome! Джашик захоплені. Мені треба знайти, де би припаркуватися, а потім будемо просто ходити.
Stop recording, let's go.
Дивіться, там жонгльори
No.
з вогнем, блін, ніфіга не видно, але вони там. I don't think anyone opening there. Come on, come over here.
Ой, тут ніфіга не видно, да? Але тут ну дуже багато народу, дуже багато. І от бачите, тут ціле шоу з вогнем. Я кажу, тут люди. Come on, baby, don't, don't, don't get lost.
It's cool, man. Oh, wow. We had a circus today. They were L E Ds. Way more funner than.
Тут цілий цирк, ви дивіться. Ой, Боже, тільки траву не спали, капець. <laughs> Прикольно.
Halloween. Pomsky, but yes, close.
Thank you.
Oh, of course. He wants you to pet him. Here you go, sweet boy.
Can I pet him?
Uh-huh. You love us.
Oh,
Little sleeping chicken.
oh, there's a chicken. Там
I want to make chicken nuggets out of that.
курка. О, Боже. Тринка вже готова зробити chicken наггети з той курки.
Chicken nuggets.
<laughs> Три!
Oh yeah! Oh yeah! Beat him up! Beat him up!
<laughs> Trinity! О Боже, і Джашик теж. Come over here, guys! Get your candy! Leave the chicken alone! <laughs> Moving! Moving bush. Look at that! <laughs> That is funny.
Open up, it's big.
Maybe he's giving candy, I don't know.
Oh no, bro.
No? <laughs> Боже, тут народу капець. Мої мене не чекають. Джашик взагалі біжить поперед усіх. Тільки додивляйся, я кажу, Скарлет, дивись за ним. Ой.
Grandma, where are we going?
Just uh, to the houses. Ой-ой-ой. Жіночка каже, беріть по дві цукерки. І всі беруть.
I got this. Uh-huh. Only two of them.
Ви щось побачите, але ну, тут багато людей, дуже багато людей. А, що хотіла сказати? Тринька рукавички свої вже зняла. Джашик зняв маску динозавра. Did he get the candy or not? Ой, я не можу. Це йому треба було наряжатися в ракету.
Uh, would you like it?
Yeah.
All right, it's all yours, girl.
Girl!
Take it. We got like a hundred in the golf cart.
Thank you.
If they, if you need more.
Oh my gosh. <laughs> Slow down. Where's Josh? You have to run after him.
Smoked by a car.
Joshua! Okay, you're here. Ой. Тринка цукерки не отримує, вона запізнюється. Trinity, please, go get your candy. You, oh, you're gonna be... Can you wait? Can you just slow down and wait? Obviously not. If you think I'm stressed, якщо вам вважається, що я під стресом, вам це не вважається. Я ще під таким стресом ніколи не трикотритила. Мама родная. Ой, там з бейбічкою сидить. О Боже. Тут що таке? Капець. Йой. Ху-ху. Ну так точно можна загубити дітей. Ой, блін. О, мама рідна. Okay, wait for everyone. Go get candy. Боже, в мене, в мене вже, блін, мізки плавляться з цих сверкалок. О, о, тут спокійненько сидить і роздає цукерки. Ні, ну це прикольно, тут все прикольно, тільки в мене зараз не дуже прикольний настрій. Ай.
Oh my gosh! Gosh, it's blue.
Ай, this girl.
Hey, after you get your candy.
О, хтось іде.
Hello? Trick or treat, trick or treat.
О, яка там гарненька дівчинка. Ага. Які два ока воно. Я вже не йду, я тут, я тут стою. Самі справляться. Головне знати, в якому домі вони справляються. Дивіться, яка тут машина.
The itsy bitsy spider crawled up the water spout.
Все ж таки минулого разу і ми все-таки сюди ходили, коли було світліше. Чомусь мені е, вважалося, що тут більше вогоньків. Щось темно, а людей навалом. Ні, воно прикольно, воно прикольно, якщо б в мене діти малі були на цепу. <laughs> Так розумію, люди, які тут живуть, у них гольф, такі карти, машини маленькі, і вони просто возять дітей. На маленьких машинах зупиняються і, <laughs> і вони йдуть за цукерками. Все продумано.
О, який тут тунель прям є. Вау! Ух ти! Прикольно!
Bell towers. This place is really going to be
Ха-ха! Динозавр намагається пройти через цю арку. Застряг! О, ой, задом, задом, задом. Прикол. Ой. Так, Джашечек пішов. Джашик так дивиться, що це таке за страхіття. У-у-у.
And he's got his clowns.
I'm sorry. Wow.
It's a ball. It's a ball. It's a
Дивіться. Пришелець. Сама розумна жінка в світі гуляє, блін. Чую, вже діти десь плачуть. Скоро вони почують, як я буду плакати. Жартую. Але, ем, ви знаєте, ми тут так кружляємо, тут головне знайти машину, бо ми так вже забрели. Я нібито пам'ятаю, але ми багато тут поворотів робили. Так, ну що я хочу сказати, я заморилася, дуже-дуже заморилася, але діти мали фан, мали веселощі, і це е, саме головне. Е, не думала, що Джошик буде такий прям як скажений бігати, і такий щасливий, прям, він прям голову загубив <laughs> від, від цього всього, люди, е, декорації, цукерки, костюми, просто був в захваті. Потім мій телефон здох. Потім я почала шукати там, де я припаркувала машину. Думала, що я йду по вірній вулиці. <laughs> Не по вірній, давай питати, а я не так неподалеку від ем, е, їх басейну припаркувалася. Люди почали мене слати, де той басейн. Слава Богу, що, що, хоч, що хоч було де як орієнтуватися. Знайшли машину, потім ледве-ледве я звідти виїхала, зарядила телефон. Приїхала до хати, навіть ще одна людина прийшла до нас і діти дали цукерки. Я нарешті зняла ті чоботи, що я одягла. Ото дурна, дурна, дурна. Оділа ті під, підбори, то капець.
Ну, треба було відпочити. Ну, я не дуже відпочивала, тому що в мене замовлення на хліб, і я замішувала хліб після цього. Зараз вже десь час ночі я піду спати і буду закривати цей влог. Дуже дякую за ваш перегляд, за вашу підтримку, ваші полюбляйки, підписку, за перегляд реклами. Бажаю вам миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, спокійної ночі. До побачення.